Рік поспіль кожної неділі ми збираємось разом, щоб творити соборну молитву. І це наша перемога.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
За віру нашу, за побожний народ наш український, за державу нашу європейську Україну. Прости їхні провини.
Ми зібралися тут для того, щоб згадати початок об'єднання і відродження України. Незалежно від того, до якої церкви ходять, всі стали єдині. Я дякую вам, святі отці, дякую вам, шановні пастори, за те, що ви знайшли в собі сили вийти на цю площу разом.
Ще раз щиро дякуємо за вашу увагу. Прийміть від нас цей скромний, але необхідний для християнина дар.